Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Радник міністра М В С Вадим Денисенко запропонував після війни заборонити чоловікам виїзд на три роки з країни. Чиновник вважає, що іншого шляху для збереження нації просто немає. Інколи я думаю, що б я хотів зробити після війни, і чесно, найбільше хочу пройти так звану дорогу святого Вінсента. Але є одне але. Я впевнений, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на три роки. Інакше ми просто не збережемося як нація, написав Денисенко. Після цього в мережі розгорівся скандал. Українці вважають, що замість запровадження незрозумілих заборон необхідно подумати, як мотивувати людей залишитися в країні. Проте найцікавіше відбулося далі. Виявилося, що повнолітній син Денисенка Андрій виїхав за кордон і постійно публікує відео свого відпочинку з різних країн. За останній рік Денисенко-молодший побував у Чехії, Австрії, Словаччині, Іспанії, Фінляндії, Німеччині, Естонії та Латвії. Що цікаво, свій блог він веде російською мовою. Після появи інформації в мережі хлопець почав видаляти відео зі свого каналу. Його акаунт в Інстаграм також закритий. Щодо Денисенка-старшого, то міністр Ігор Клименко оперативно повідомив, що його вже звільнено. Подорожі і відпочинок свого сина екс-радник чомусь не коментує.
Пляж, это называется Платья де Евант, он самый близкий к нашему отелю с вами. Ну, такое вот здесь море, так оно выглядит. Сейчас закат, очень сильные волны и очень много серферов. Поэтому, если кто занимается серфингом, то это может быть особенно интересно.